Вітаю вас, мої любі глядачі! Дякую, що дивитесь «Ранок Надії» і, зокрема, мою кулінарну рубрику. Досить часто я наголошую, що корисна їжа має виглядати апетитно. Це залежить від того, як ви її приготуєте та як подасте. Сьогодні я вирішила запропонувати вам варіант подачі паштету. Він дуже простий, але виглядає гарно. Паштет можете обирати будь-який, у мене чечевичний. Також знадобляться тарталеточки чи корзиночки. Я придбала їх в магазині. Там їх безліч, на любий смак, і великі, і маленькі, і фігурні. Головне до цієї справи додати любові та фантазії. А зараз переходимо до найцікавішого. Наповнюємо ці корзиночки паштетом та прикрашаємо. Кладемо невелику кількість. І беремо невелику гілочку кропу. Ось так. Як на мене, дуже гарно і зручно. До речі, про зручність. Такий варіант подачі є дуже зручним, особливо коли ви запрошуєте багато гостей. Їм доводиться чекати, поки звільниться ложка, щоб намазати собі на хліб паштетом. Тож, якщо ви збираєтеся запрошувати багато гостей до себе, зверніть увагу на цей варіант подачі. Що ж, продовжую наповнювати корзиночки. Друзі, лише подивіться, яка краса! Я впевнена, що ваші гості отримують задоволення не лише від смаку, а й від естетичного вигляду цієї страви. Друзі, а я бажаю вам натхнення, кулінарних успіхів і безмежної любові до всього, що ви робите. Побачимося в наступному випуску «Ранку Надії».